Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогоднішня наша задачка буде з розворотом, одним із найнебезпечніших маневрів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який варіант розвороту є дозволеним у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Варіант розвороту А. два. Варіант розвороту Б. три. Обидва варіанти дозволені. Та чотири. Обидва варіанти заборонені. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки та ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та червоний автомобіль на ній. Водій має намір розвернутися, і для цього йому пропонуються два варіанти. Давайте розберемо їх по черзі і виявимо, який є дозволеним. Розпочнемо з розвороту А. Це розворот поза перехрестям, і насправді немає ніяких умов в цій ситуації, що забороняють цей маневр. Та і лінія розмітки, як ми можемо бачити, також приривчаста, і через неї можна розвернутися. Але насправді, здається, було б все ж таки простіше виконати розворот на перехресті, так як це зображено варіантом Б. Так, на перехресті встановлено знак три двадцять три «Поворот ліворуч заборонено». Він встановлений на жовтому щиті і є тимчасовим. Але насправді тут це не надто важливо. А от що справді важливо, так це те, що знак «Поворот ліворуч заборонено» не забороняє розворот. Тобто у зображеній ситуації водій червоного автомобіля має законне право розвернутися по будь-який із запропонованих траєкторій. Я вітаю усіх, хто впорався із завданням та обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.